Добрий вечір, з вами «Дійові особи». Програма, в якій ми говоримо, як Івано-Франківський виконавчий комітет проходить випробування владою, чи здатний він створити умови для ефективної життєдіяльності міста і забезпечення динаміки його соціально-економічного розвитку. Відповідний алгоритм дій у цьому напрямку задають цільові програми, що їх вже ухвалила Івано-Франківська міська рада. І докладніше про це ми сьогодні будемо говорити з головною дійовою особою нашого телевізійного циклу, начальником міського управління економічного та інтеграційного розвитку Богданом Біликом. Добрий вечір, пане Богдане.
Добрий вечір.
Незабаром міські фінансисти з'ясують економічний стан Івано-Франківська з початку року, за підсумками першого кварталу. Ну і на цій основі, я думаю, будуть ухвалювати бюджет розвитку Івано-Франківська дві тисячі одинадцять. Які тенденції віддзеркалюють досягнуті фінансово-економічні показники, власне, за цей період, за січень-лютий місяць?
Ну, за січень-лютий місяць, якщо подивитися в комплексі по наповненню самого бюджету і дохідні статті, які наповнюють бюджет, приблизно те ми, що і прогнозували. Тобто план, який доведений на сесії міської ради, в цілому він виконується, і я би відмітив позитивну тенденцію в доходах з фізичних осіб. Це основний показник нашого наповнення бюджету, особливо першого кошика. Ми маємо в плюсі за січень-лютий плюс сім мільйонів, хоча до планових завдань. Хоча на січень і лютий ми завжди план зменшуємо. Десь ми розраховуємо на приріст чи більше збільшення доходу у другій половині року, коли йдуть багато у відпустки люди, заробляють, заробляють все ж таки більше у літній і осінній період. Але разом з тим, ті зміни, які прийшли в податковому кодексі, вони якось не вплинули так, як ми очікували, будемо казати, негативно. В цілому ми задоволені надходженням в бюджет.
До речі, зараз міські податківці здійснюють процедуру декларування доходів громадян за підсумками дві тисячі десятого року. Наскільки ці грошові вливання в бюджет є, умовно скажемо, компенсаційними чи стабілізаційними от за умови е, проблем з, з дохідною частиною міського бюджету?
Ну, декларування – це свого роду певний баланс, коли дійсно фізичні особи декларують свій дохід, а також їм відшкодовують ті пільги, які є податкові. І, звичайно, минулий рік позитив був в тому, що дохідна частина над, якраз над пільгами складала більше одна ціла вісім десятих мільйона.
Враховуючи зміни у цьому році в розмірах поступлення з доходів фізичних осіб в міський бюджет, ми очікуємо, але разом з тим і збільшенням пільг, ми очікуємо десь приблизно таку же, таке ж поступлення і цього року, біля двох мільйонів. Але тут я хотів би замітити, що особливо ми зараз, особливо і при декларуванні, і зараз працюючи із підприємствами, суб'єктами підприємницької діяльності, особливу увагу звертаємо на дохід фізичних осіб. Тому що це є основна стаття. Якщо вона раніше, перший кошик її був в залежності, десь вона складала сімдесят сім процентів, то зараз майже дев'яносто сім процентів перший кошик наповнюється з доходів фізичних осіб. Особливо нас турбує, що в останній період є певні ще проблеми в роботі як суб'єктів підприємницької діяльності, які наймають найману працю, що не укладаються угоди з ними про працевлаштування, а також ті моменти, що виплата заробітної плати в багатьох випадках ще є у конверті. І ми особливо зараз працюємо і проводимо відповідну роз'яснюючу роботу, що це різко впливає, по-перше, і на майбутнє пенсійного забезпечення тих людей, які працюють і отримують таким чином зарплату. А друге те, що дохідна частина першого кошику – це все йде на затрати бюджетні, пов'язані із навчанням дітей в школах, із медициною, і є основою основ в розвитку і життю міста Івано-Франківська.
Щодо нейтралізації таких явищ, як виплата зарплати в конвертах, як збитковість підприємств, наскільки у цих напрямках є тісна співпраця між місцевим самоврядуванням і податковою інспекцією? А ви спільно розробляли також деякі положення, що стосується місцевого самоврядування. Наскільки є от тісна взаємодія в цьому контексті?
Ну, тут повне розуміння є і співпраця. Ми розробили відповідні заходи по максимальному, по максимальній мінімізації сплати податків, в тому числі покращенню наповнення бюджету, разом з податковою розробили. Але враховуючи те, що податкова дійсно зараз не має права без причин здійснювати різного роду провірки, і ми не є прихильники цього режиму роботи або цього, цих методів роботи. Тому ми більше акцентуємо, як і податкова, так і виконавчі структури, свою роботу на роз'яснювальному напрямках, роз'яснювальних. Ми хочемо переконати, що краще дійсно сплатити працівникові зароблену заробітну плату з відповідними відчисленнями, чим перспективи мати з тим же, перш за все, працівником певні проблеми. Я хотів би відмітити, що зараз особливо при перерахуванні пенсії або продовження, якщо відбудеться таке збільшення, будемо казати, пенсійного віку, це дуже важливо буде відігравати роль. Але саме основне, що сьогодні якраз ми багатьом молодим людям, які ще не розуміють про пенсійне можливе забезпечення, десь не доплачуємо і десь позбавляємо їх можливості накопичувальної системи, яка в перспективі все ж таки буде.
Богдан Івановичу, якщо розглядати наявну економічну ситуацію в розрізі промислової структури міста, то які галузі собі дають раду із плановими показниками, які, можливо, пасуть ззаді? Я маю на увазі і податкові зобов'язання, я маю на увазі також відрахування до бюджету.
Якщо по галузях в нас і залишається цього року, як і минулого року, основна галузь, яка дає найбільше обсягів реалізації, це харчопереробна промисловість, це тридцять чотири відсотки. На другому місці у нас була машинобудування сім відсотків за минулий рік, але хотів би відмітити, що на початку цього року прийшли певні зміни. У нас активно покращили, почали працювати краще це галузь машинобудування. І вона вже в загальному обсязі реалізації продукції майже має більше десяти відсотків. І в якійсь мірі потиснила харчопереробну. Хоча підтягнулися зараз в основному це Електролюкс, яка почала активно працювати і різко збільшила.
А які там підприємства підтягнулися?
І маємо надію, що приріст продукції по випуску пральних машинок дасть нам приріст у машинобудування. У нас покращило різко роботу Делфі, яке збільшує обсяг реалізації продукції, яка також додатково зараз і приймає, і створює робочі місця, і ми десь очікуємо по підсумках року більше тридцяти мільйонів до обсягів реалізації продукції. Непогано у нас працює і Тайко Електронікс в цьому питанні. Оці підприємства задають тон в тому, що машинобудування набирає обертів. Щодо сплати податків, то в нас, звичайно, найбільше платять податки це підприємства, які виробляють електроенергію, газ, воду. Ну і, звичайно, із промислових підприємств це хлібокомбінат, яка дуже активно працює і в обсягах реалізації продукції.
М'ясопереробка, очевидно.
Локомотив, ремонтний завод, арматурний завод на другому місці після хлібокомбінату. Вони задають в тон в наповненні бюджету.
До речі, чи покликані е, програми розвитку міста дві тисячі одинадцять і е, програма реформування Ж К Г скоротити значну кредиторську заборгованість підприємств місцевої економіки от перед пенсійним фондом, перед податковою службою, що дало б змогу відновити платоспроможність цих підприємств, власне, перед бюджетом, який наразі дійсно виглядає досить проблемним?
Звичайно, це реформування конче необхідно і не тільки в межах, я думаю, Франківської держави в цілому. Я хотів би відмітити, що зараз ці громадські слухання, які проводяться, підкреслюють, що мешканці розуміють про необхідність реформування житлово-комунального господарства. І,
Мешканці розуміють, але вони мають деякі сумніви з приводу того, що, можливо, закриють ЖЕКи, невідомо, як інші підприємства, які прийдуть на зміну, як альтернатива ЖЕКам, як вони розпочнуть свою роботу. Тут є певні сумніви.
звичайно, всі початкові кроки, які би проводилися в житлово-комунальному господарстві, вони завжди викликали сумніви. Я пригадую, як ми почали реалізовувати програму представництва ООН в Україні, і коли ми хотіли об'єднувати людей у будинкові комітети з тим, щоб вони собі створювали і покращили умови життя при фінансовій допомозі ПРООН. Було дуже багато недовіри, було багато скептицизму, але зараз ми просто маємо великі черги бажаючих створювати такі комітети і реалізовувати такі проекти. То люди зрозуміли, людям треба буде показати конкретно результат.
Так само люди пішли і в О С Б Б.
Так само і пішли в О С Б Б. І сьогодні той же крок іншого немає. В перспективі це показує досвід. Я вивчав досвід у багатьох країнах по децентралізації і місцевому самоврядуванню, в тому числі бувшого, країна бувшого Радянського Союзу, це прибалтійські країни, чи в Чехії, в Швейцарії. І там саме об'єднання громад – це є основа основ. І інколи дивно чути такі речі, в тому числі із числа представників влади, в тому, що ну, ми житлову сферу ні в якому випадку не повинні передати в приватні руки. В житлову сферу або житлову, ми, ну, будемо казати, база житлова в Європі повністю це в приватній сфері. Стратегічні питання, такі як вода, тепло, каналізація, це воно десь у міській, в руках міської влади, тому що це є стратегія розвитку міст. А житлову сферу потрібно передавати органам самоорганізації населення, органам створення багато, об'єднань багатоквартирних будинків. І вони завдяки сприяння житловий фонд, так, і вони завдяки сприяння проєктів міжнародних, і зараз із державного бюджету багато виділяється коштів, повинні робити реформування самі в цьому напрямку.
Ви маєте на увазі житловий фонд.
І я думаю, ви пам'ятаєте перше таке, таке громадське слухання, якраз найбільше велася, як ви кажете, дискусія, потрібне О С Б Б чи залишити ЖЕКи. Звичайно, що людям не просто сьогодні, коли будинок в аварійному стані, перейти на О С Б Б. І, звичайно, повинен бути цей будинок відремонтований, створені відповідні умови. І для цього є державні програми, і для цього ми робимо цю програму реформування. Тобто бюджет місцевий також повинен бути націлений на сприяння і капітальний ремонт цих будівель. Тільки після того повинні бути створені умови для розвитку О С Б Б.
Оскільки ми заговорили за перспективи комуналки, які надії покладає міська влада на реалізацію екологічного проекту, це сортування, роздільне сортування побутових відходів. Цей проект запроваджується в рамках транскордонного співробітництва Угорщини, Словаччини, України і Румунії. І, наскільки я пам'ятаю, вартість цього проекту вісімсот тисяч євро.
Такий проект дійсно є, і це один із проєктів, який повинен якраз бути націлений на реформування житлово-комунального господарства і покращення, перш за все, екологічного стану міста Івано-Франківську. Ми підрахували і зрозуміли, що якщо запровадити такий проєкт, де би ми сортували хоча три фракції, як петпляшка, як скло і як папір, ми зможемо, ми могли би зменшити нагрузку на полігон більше як на тридцять відсотків. Ми могли би продовжити от той залишок полігону, який ще є, який ми маємо ще в угоді до, до тринадцятого року.
А там, до речі, катастрофічна ситуація.
Там досить складна ситуація. Я думаю, що вона зараз після Коли буде прокладений відповідний колектор по скидці фільтрату, там покращиться екологічний стан, але все одно більшість землі нам ніхто не дасть. Тому ми повинні максимально економити ту землю на полігоні, яку ми маємо. І оце зменшення нагрузки продовжить як мінімум на десять років експлуатацію цього полігону. Тому це нам перш за все. А друге, це ж використання, вторинне використання сировини цінної, з якої можна виробляти багато речей і тим самим, ну, зменшувати, будемо казати, е, того кількості сміття, стихійних звалищ, які в місті Івано-Франківську є. Це добра справа, і я думаю, що проект цей зможе посприяти покращенню екологічного стану в місті Івано-Франківську.
Богдан Івановичу, як виглядають видатки майбутнього бюджету розвитку дві тисячі одинадцять? Ми казали на початку нашої програми, що десь за підсумком першого кварталу його, очевидно, будуть приймати, так? Тобто, які соціально-побутові програми чи проекти міська влада буде пропонувати міській раді для реалізації упродовж весни, літа, осені цього року?
Ну, бюджет, я думаю, розвитку буде складний при прийнятті і при його виконанні в цьому році, як і в минулому році, тому
Він буде коливатися в межах двадцяти п'яти-тридцяти мільйонів.
двадцять п'ять тридцять мільйонів. При тому ми зараз будемо мати надію, що він буде краще виконуватися через те, що єдиний податок якраз включений в бюджет розвитку. Це нам дасть додаткові кошти. Але я думаю, і так воно буде, я думаю, і на сесії, що основні його статті будуть націлені на співфінансування різних програм. Ми сьогодні маємо і завдяки Кабінету міністрів можливості багато програм, багато коштів на реалізацію вказаних програм отримати з державного бюджету. І якщо буде, звичайно, умова з наше співфінансування. Тому при розподілі бюджету, в тому числі і на житлові проблеми, і на комунальні проблеми, бо найбільші звідти йдуть статті на їх виконання цих програм, будуть націлені,
В цих програмах зацікавлені депутати-мажоритарники.
так, звичайно, тому що вони будуть мати звіт через певний період перед депутатами, перед мешканцями і виборцями, то їм необхідно мати конкретні вже справи. І це є можливість якраз при співфінансуванні, при фінансуванні зробити дуже добрих справ.
По суті, вони будуть добрими лобістами цих програм.
Так, звичайно. <clears throat> Я думаю, що в перспективі це один із реальних шляхів наповнення бюджету, коли ми будемо мати використання бюджету розвитку виключно на цільові програми співфінансування. Це один із механізмів покращення використання коштів бюджету розвитку.
Богдан Івановичу, ще хочу зачепити одну тему, яка теж має прямий стосунок до е, бюджетних доходів. Наскільки економічно обґрунтованим має бути тариф щодо платного паркування транспортних засобів? Я знаю, що найближчим часом очікуються розширені громадські слухання з цього приводу.
Ну, я би не сказав, що паркування, кошти за паркування будуть значну роль відігравати у бюджеті, якщо навіть при використанні максимальної загрузці наших стоянок, то Ми можемо доотримати в бюджет біля сімсот тисяч.
Автостоянок.
Але разом з тим ми хотіли би, можливо, не стільки тут використати для наповнення бюджету, скільки десь ці стоянки привести у відповідність до тих нормативів, які сьогодні ставляться. Справа в тому, що за стоянки зараз, якщо раніше платилося з місця, то виконавець або підприємець, який ці стоянки експлуатує, він платить за квадратний метр. Є наповнення чи нема наповнення на цій стоянці. Тому відповідні розрахунки йдуть. Але це є регуляторний акт, і ми вимагаємо, щоб цей регуляторний акт пройшов і громадські слухання. Є різні розрахунки, є від два п'ятдесят до трьох гривень. Громадськість повинна при заслуховуванні дати свою оцінку, проаналізувати, які затрати там включені, які ні. Але ми повинні зрозуміти, що тариф цей чи інші в житлово-комунальні господарства, які сьогодні є, вони повинні бути економічно обґрунтовані. І тільки тоді це підприємство, яке експлуатує стоянки, чи це підприємство, яке надає комунальні інші послуги, буде незбитковим, якщо воно буде обґрунтовані, ці норми. Але разом з тим ми розуміємо, що сьогодні не кожен може заплатити на стоянці за три гривні, якщо він під'їхав чи на ринок, щоб купити, чи інше. Тому ми дуже прискіпливо дивимося до розрахунків, аналізуємо. І повірте, що зараз якраз управління економіки на ці роки націлено на конкретний аналіз всіх економічних обґрунтованих нормативів, які будуть запроваджуватися в комунальному господарстві. Тобто ми розуміємо, що тут і десь наша є вина, те, що економіка в комунальній сфері не є сьогодні така, яка, яка необхідна. Ми розуміємо, що наразі є вона збиткова, але інші питання навіть не завжди заключаються їх збитки в тому, що не обґрунтовані норми, як цільове використання коштів, як правильне і розумне використання коштів.
Ну, наразі вона є збиткова, це доконаний факт.
Тому десь фінансові плани, перспективи, вони будуть в полі зору також управління.
Ну, я так зрозумів, що прогнозований, прогнозована вартість стоянки три-чотири гривні, але це за умови, якщо погодиться на це громадське слухання. Так?
Якщо погодиться. Я думаю, що воно більше трьох гривень не буде, але в розмірі трьох гривень, біля трьох гривень буде.
Ну і перейдемо, Богдан Іванович, до теми культури та туризму. У Станіславові був львівський джаз. Вечір імпровізованої музики мешканцям міста подарувала львівська формація ем те три. Львівський джаз слухала Наталія Лозовик.
Їхню музику називають джазовими баладами. Ніжно, чемно в атмосфері ностальгії та роздумів. Саме такий джаз творить Мартин Твердун та його тріо. Саксофон, клавішні та барабани. Нетипове поєднання інструментів. Не менш цікавим є і стиль джаз-бенду, що постійно змінюється. Музиканти експериментували із Бахом, організовували джаз-кабарети та бавилися із поезією. Утім, нині ем те три – це передусім музика.
А через те, що ми почали використовувати поезію українських класиків, Всі звертали уваги тільки на то. І нас вже асоціювали з якимись місіонерами, які відроджують українську поезію. А тої цілі немає абсолютно. Тому ми перестали взагалі це робити і займаємося виключно музикою.
Експерименти зі звучанням, імпровізація та точний ритм. Джаз – це ковток свободи для музикантів, а кожний виступ для джазмена – це новий етап розвитку та шліфування майстерності гри.
Джазмени то ж якби між собою якби мусять кожен з кожним зіграти, бо то цікаво. Ну, не то, що мусять, а просто от цікаво з кимось зіграти, граєш з ним. Тут немає якихось таких певних, що от є гурт, має якийсь напрямок. Це дуже рідкісне явище.
Виступ ем те три на івано-франківській сцені – це ще одна спроба дати поштовх імпровізованій музиці у нашому місті, адже у Станиславові має бути джаз.
Більше у Франківську побутує рок, наприклад, різні молодіжні там спроби з діджеями і, ну, і так далі. Народної багато музики. Джаз, він фактично є новий. Ми пробуємо його назад повернути в місто, власне, щоб молодь більше займалася джазом, тому що музика насправді цікава і складна.
Наступний подарунок від джаз-клубу івано-франківські гурмани музичної імпровізації отримають наприкінці квітня. Це буде нестримний джаз-рок від місцевого бенду «Ейвері Стріт». Наталія Лозовик, Олександр Литвиненко для програми «Дійові особи».
Івано-Франківськ – місто не лише музичних гастролей, а й туристичних екскурсій. Скажіть, будь ласка, Богдан Іванович, як туризм відображений в програмі соціально-економічного розвитку Івано-Франківська дві тисячі одинадцять?
Ну, звичайно, чим більше фестивалей, чим більше мистецьких заходів, тим більше і туристів приїжджає. Тому ми десь в основі програми, перш за все, розвитку туризму, яка у нас, крім відображена, є ще й програми економічно-соціального розвитку, ми робимо якраз ставки на проведення різних родів фестивалів, різних мистецьких таких заходів, як, наприклад, там Ковальське свято, інші туристичні осінні свята, які ми проводимо в місті Івано-Франківську, в тому числі вернісаж. Ми десь підключаємо туристичні фірми, які сприяють залученню туристів. І минулий рік у нас тільки іноземних туристів від місті Івано-Франківську було більше тридцяти двох тисяч. І, звичайно, тих двадцять п'ять тисяч, які мали відчислення, найбільше взимку, тому що місто Івано-Франківськ є воротами в Карпати, і, звичайно, Буковель сприяє дуже активному.
А коли найбільше приїжджає взимку, влітку, восени? Зрозумів.
Особливо з Буковелі вечорами до нас приїжджають гості, щоб тут побути у нічних клубах, щоб тут додатково отримати відпочинок у нічних та й вечірніх закладах, торгівлі, ресторанного типу. Ну і надіємо ми маємо про те, що все ж таки туристи до, будуть більше приїжджати до дня, верніше до чемпіонату Європи, який буде проходити у Львові.
Ну і завтра відбудеться церемонія вшанування лідерів економічного розвитку міста «Тріумф дві тисячі десять». Про музичне оформлення цьогорічного дійства на брифінгу розповів начальник міського управління культури Мирослав Петрик.
Музичний супровід буде здійснювати симфонічний оркестр обласної філармонії, який від початку до кінця буде акомпонувати солістам, вокалістам, а також окремим мистецьким колективам. Будуть вокальні дуети. Також у церемонії будуть брати участь два танцювальні колективи. Це колектив нашої хореографічної дитячої школи і колектив, який має назву «Ерідан» з міста Коломия.
Богдане Івановичу, за якими критеріями визначалися номінанти тріумфу?
Ну, загальні критерії для всіх – це були, звичайно, добрі показники обсягів реалізації, наповнення бюджету міста, відчислення, створення робочих місць, залучення інвестицій, ну і, звичайно, наші місцеві марки. Ну і якщо взяти по закладах громадського харчування, то і культура обслуговування. Але я думаю, що всі номінанти, дванадцять їх буде номінацій, вони всі гідні для того, щоб їх нагородили. І ви чули, що буде досить цікава культурна програма, тому ми запрошуємо відвідати завтрашній тріумф, де будуть нагороджені одні із найкращих в розвитку економіки міста Івано-Франківська.
Отже, завтра в облмуздрамтеатрі, очевидно, буде аншлаг з приводу нагородження кращих представників місцевого бізнесу. Дякую, Богдану Івановичу, що завітали до нашої телестудії. Нагадую глядачам, що головною дійовою особою нашого телевізійного циклу сьогодні був начальник міського управління економічного та інтеграційного розвитку Богдан Білик. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі.
Привіт, Роман.
Привіт!
Куди йдеш?
Іду в податкову декларувати свої доходи.
Молодець, хороша справа.
Ви також задекларуйте свої доходи.
І ваші діти будуть мати де займатися спортом.
І будуть мати де втілювати свої творчі таланти.
Декларування доходів – конституційний обов'язок громадян. Шановні громадяни, задекларуйте свої доходи. Ваш добробут та добробут держави у ваших руках. Державна податкова адміністрація в Івано-Франківській області.